Продовжуємо витягувати на світ брудну білизну одного з найбагатших чиновників влади, що живе по-новому. Це Роман Насіров, голова фіскальної служби, розпорядник мільярдів для бюджету і мільярдів для сірої каси влади. Як заробляють гроші на майбутні вибори? І звідки у голови фіскалів 64 мільйони гривень готівкою? Про це далі в програмі.
Вибачте, будь ласка.
Ви люди чи ви свині? Скажіть мені.
Минулого тижня ми показали, наскільки вигідним може бути митний бізнес, якщо ти начальник митниці. Скажіть, будь ласка, а звідки у вас квартира і будинок?
Ні, не скажу. Яка вам різниця? Подивіться в декларацію.
Нагадаємо схему тріумфального успіху брокерської компанії «Тріумф». Ваш брат є директором фірми «Тріумф».
Я поясню. Це брехня.
Офшорні посередники з усіма ознаками фіктивності везуть у Київ різноманітну сантехніку на сотні мільйонів гривень. Із Чехії, Польщі і навіть Панами.
Это фирмы однодневки, созданные специально для определенного количества там таможенных экспортно-импортных операций, которые месяц поработали, ее закрывают, документы сбрасывают, открывают новые.
Цей імпорт безкарно оформлює по значно занищеній вартості фірма «Тріумф СВ», яка, що неймовірно, міцно пов'язана із очільником столичної митниці.
Це брехня.
СВ – це Сергій Васильович, ні?
Це брехня. Я. Що, Сергій Васильович?
Нам погрожували, забороняли зйомку і відверто брехали, заперечуючи очевидні факти. Тобто ви живете на гроші дружини?
Так.
Але тепер зрозуміло, що так старанно намагався приховати головний митник столиці СВ Тупальський. Ваш брат є директором фірми «Тріумф».
Я поясню. Це брехня.
Загадкою лишається інше. Чому досі мовчать контролюючі органи? Невже кругова порука? Це дуже дивно, адже на інші скарги керівництво ДФС зазвичай реагує значно оперативніше. Розповідає бізнес-омбудсмен, експерт, що захищає права підприємців в Україні.
На данный момент фискальная служба, она выполнила около 80% всех наших рекомендаций.
Цікаво, що більшість скарг стосується саме намагань обдурити бюджет.
В основном связаны с оценкой таможенной стоимости.
Що ж цього разу пішло не так? Чому мовчать органи і головний фігурант? Викриваємо родинні і дружні зв'язки найвищих чиновників. Одразу після скандального сюжету грошей головний митник столиці наче води у рота набрав.
Я сказала, скільки сюжету вже вийшов, ми просто не бачимо потреби в наданні відеокоментаря.
Тобто Сергій Васильович не хоче озвучити, можливо, свою версію, свою позицію там або ще щось?
Ну, озвучить, але ж в письмовому вигляді від себе особисто.
Ага, а на камеру він говорити не хоче.
Ну, поки не бачимо такої потреби.
Незважаючи на обіцянки дати нам хоч письмове інтерв'ю, Тупальський мовчить. Офіційний запит другий тиждень без відповіді. Він не хоче пояснювати ані успіх родинної фірми «Тріумф СВ» на своїй митниці, ані заниження вартості імпортного товару. Також ми бажаємо знати, як СБУшник, який ані дня не працював на митниці, у 2014 році раптово стає керівником цілого митного посту у Києві. Як так сталося, що між СБУ та митницею підполковник спецслужби встиг попрацювати помічником нардепа Олександра Дубового?
Він хотів, власне, зустрічі, але ми готові зустрічатися.
Домовилися, що ми дамо вам письмову відповідь обов'язково.
На диво мовчать і в НАБУ, у головному органі, який має займатися ВІП-корупціонерами.
А річ в тім, що на підставі того запиту, який ви надіслали, ми не бачимо підстави для надання коментарів, тому що з нашої точки зору немає сенсу коментувати, тут нема чого коментувати.
Чому головний антикорупційний орган не хоче помічати очевидні схеми на митниці? Ви будете шоковані ймовірною причиною. Знайомтесь, Анатолій Новак, заступник головного борця із корупцією в Україні.
В нашу сторону нельзя было сказать, что мы там какие-то пиджаки.
До НАБУ він прийшов із СБУ. І прийшов не з порожніми руками. Живе під Києвом у палаці на 350 квадратних метрів. Має землю, квартиру, гараж та автівки преміум-класу, Range Rover та Audi A8. Окрім того, Ланос, Мазду і навіть військовий БТР. А також 700 тисяч заощаджень і ще й більше у дружини. Звідки ж все це у антикорупціонера? Втім, сьогодні нас зацікавило інше. Ця фотографія. Придивіться, справа антикорупціонер Новак, зліва головний митник столиці Сергій Тупальський. Щасливі і усміхнені. Що ж їх пов'язує? На цю фотографію ми натрапили на сайті ветеранів спецпідрозділу «Альфа СБУ». Новак очолює київську організацію. І що просто неймовірно, у переліку її членів брокерська фірма «Тріумф СВ» родини Тупальського, про оборудки якої ми детально розповідали. І це не співпадіння, далі найцікавіше. Як нам вдалося дізнатися, Анатолій Новак і Сергій Тупальський далеко не чужі люди. Вони родом із одного містечка Рівненської області, ходили в одну школу. Ось, до речі, і вона.
До восьмого класу вони разом навчалися в стінах нашої школи.
І навіть кар'єру робили пліч-опліч. Разом пройшли службу у прикордонних військах та школу СБУ.
Часть ребят уже будет с опытом там, участия в АТО. Ну а часть мы обкатаем.
Крім того, вони разом заснували спортивний клуб «Базальтова скеля».
Відтак цікаво, чи стане пан Новак заважати діяльності свого товариша. Адже, як кажуть, у їх рідному селі Новак із Тупальським навіть є кумами.
Маю на увазі, що товаришували.
Що скаже Анатолій Новак про брокерську фірму-спонсор його Альфи «Тріумф СВ»? У прес-службі НАБУ нас ошелешили. Потреби в інтерв'ю з Анатолієм Новаком немає.
Приватне життя – це приватне життя. Там немає предмету для коментаря і його як посадової особи Національного антикорупційного бюро.
Втім, ми вважаємо інакше і все ж чекаємо на розслідування. Адже, виявляється, проти фірм «Інтелрезерв» та «Телбот», задіяних у постачанні сантехніки, вже існують кримінальні справи. Несплата податків та заниження митної вартості – ось чим вони насправді займались. На жаль, сьогодні ці фірми примари ліквідовані, але на їх місце прийшли інші. І тріумфальна схема обдирання бюджету на мільйони під прикриттям чиновників далі працює.